Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас друге жовтня дві тисячі двадцять другого року, і ми знаходимося на моїй ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на жовтень місяць, що треба зробити в цей основний місяць в році по підготовці до зимівлі наших кущів. Це в першу чергу спонукати наші кущі для кращого визрівання лози. Звичайно, зараз вже досить так і пізнувато починати ну, заставляти наші кущі вистигати, але ще певні види робіт можна зробити. В першу чергу, якщо ви бачите, що у вас лоза погано визріває і у вас є ще врожай, я б радив би цей врожай зняти. Вже і врожай може не достигнути, і лоза не визріє. Потрібно чимось пожертвувати. Я б пожертвував в першу чергу врожаєм для того, щоб як можна краще визріла лоза і збереглася в зимовому зберіганні, і потім нам на наступний рік дала якийсь свій врожай. В першу чергу зніміть грони і приберіть на пагонах всі точки росту, які тільки можуть бути. Пасинки, верхи, пообрізайте. Якщо бачите, що у вас дуже довгі пагони і вони зелені, вкоротіть їх як мінімум на третину, щоб рослині було краще отримувати те, ті поживні речовини, які вона може ще в цей період виробити, і вони йшли на вистигання цієї лози. Тобто обов'язково це проведіть такі мероприємства, тому що це дуже важливо. В нас в цьому сезоні сезон, ну, мабуть, з усіх моїх таких спостережень найтяжчий. Практично випав травень місяць, не було тепла, і практично випадає і вересень місяць, випав практично вже вересень місяць, також не було тепла і було дуже, досить таки і холодно, і дуже мокро, дуже багато опадів випало, опадів взагалі, мабуть, дві, а може більше місячних норм. Це страшне, просто катастрофа по, по опадах. Дуже сильно це відобразилося на достиганні ягоди, на накопиченні цукру і також на вистиганні самої лози. Так що проведіть обов'язково ці заходи і е, вкоротіть всі верхушки, які можна вкоротити там, де не визрівші лози, і якщо не знятий врожай, зніміть врожай. Якщо ж у вас лози на кущу вистигли і врожай висить, особливо там середньопізніх, пізніх сортів, да, тут нема проблеми, залишайте його на кущах, хай максимально накопичуються цукри, і потім ви знімете вже повноцінно зрілий врожай. Тим більше, що найближчі дві неділі обіцяють потепління, я думаю, ще буде якийсь термін, коли можна і лозі дозріти, і врожаю дозріти, тому які, наприклад, вже на кущу визрівша лоза.
Оце така ситуація по вистиганню. Далі, що треба робити по загальних роботах у жовтні, це підготовка наших кущів до обрізки. В першу чергу, якщо у вас лоза визріла, десь в другій половині вересня, ой, жовтня місяця ми робимо, знімаємо листя і починаємо обрізку. Десь там числа з двадцятого у нас починається процес, якщо не було заморозків, прибираємо листок, вирізаємо всі незрілі пагони і потім починаємо обрізку. Обрізка триває у нас досить таки довго, бо дуже багато кущів і вона затягується вплоть до початку листопада, але підготовчі роботи треба провести. Обирайте, да, я ще забув сказати, та на тих кущах, де погано визрівають лози, і ви бачите, є тоненькі пагони, зелені там чи ще якісь, от бачите, що вони реально не достигнуть, виріжіть їх зразу. Це буде також додатковим стимулом для вистигання тих лоз, які повноцінні, і вони не будуть відволікати ті поживні речовини, які можуть стимулювати вистигання нормальних пагонів. Якщо в цей період ви бачите, що у вас є захворювання, особливо мільдю, оїдіум, може де, на тих кущах, на яких вже знятий врожай, я б радив би зараз провести обробіток цих кущів противогрибковими препаратами. Тут використовуйте любі хімічні засоби з любим періодом очікування, нема проблеми, якщо нема ягоди. Це частково зупинить розвиток в подальшому і перехід в зимуючі стадії цих спор грибків, так що це також було б корисним зробити на кущах. По, стосовно поливання, якщо у вас не було дощів і у вас досить суха земля, в цей місяць обов'язково треба провести влагозарядні такі поливи. Максимально, скільки возьме земля, можна пролити. Це буде корисно для наших рослин в тому плані, що земля буде мокра, і якщо наступлять якісь сильні морози, особливо там в листопаді там, чи в грудні місяці, мокра земля, вона завжди не так пропускає мороз в глибину, ніж суха земля. І вона тоді не тріскається при морозах і хорошо збереже нашу кореневу систему. Тобто не нехтуйте цим способом, обов'язково треба проводити влагозарядні поливи при умові, що у вас не було дощів. Якщо у вас дощі пройшли і досить сильні, як це в нас зараз дуже мокро, то само собою ми ці поливи проводити не будемо. Але ж якщо не було, то обов'язково проведіть. Потім в цьому місяці обов'язково будемо проводити обрізку. Обрізку ми будемо демонструвати, всі наші методи обрізки ми показували раніше, і в цьому році обов'язково це повторимо, тому що є якісь нюанси, десь може щось комусь буде корисно, і обов'язково сам процес обрізки ми покажемо. І та й покажемо процес підготовки до обрізки, це теж для починаючих виноградарів, я думаю, буде дуже, дуже корисно, і ви можете побачити, що робити, і як робити, і коли робити. Також в цьому місяці ми будемо викопувати свої саджанці із шкілки, будемо підготовувати їх до висилки нашим замовникам. Зразу попереджу, що в цьому сезоні викопка буде трошки пізніше, ніж зазвичай, і висилати будемо теж трошки пізніше, десь орієнтовно з двадцятого жовтня, не раніше, тому що визрівання лози затримується, і я буду максимально довго тримати в ґрунті ці саджанці. Також в цей період, в жовтні місяці, можна проводити посадку виноградних саджанців на постійне місто. Багато питань задається, коли краще садити, осінню чи весною. Я завжди відповідаю, що немає значення коли, але коли ви садите осінню, то обов'язково потрібно цей саджанець буде на зиму укрити. Оце одна така необхідна умова, при якій ви збережете саджанець і він вас буде потім вегетувати весною. Любий саджанець, посаджений осінню, нема значення, коли ви будете саджати його. Осіння посадка не підрозуміває те, що саджанець буде рости і розвиватися. Тобто він просто буде тупо сидіти в землі і чекати весіннього тепла. Хоч ви посадите це в жовтні, хоч посадите в листопаді, хоч навіть в грудні. Аби у вас була тільки можливість пройти, викопати ямку і поставити саджанець туди, засипати, полити і укрити його. Оце така умова для посадки. Якщо ви укриваєте його, то ніяких проблем нема, саджайте восени. Якщо у вас немає можливості такої, то саджанець можна зберегти в погрібі, взяти якесь непотрібне відро вам, поставити саджанці корінням у відро, засипати повне відро вологого піску і зберігати в погрібі, щоб не було там тільки морозу. Оце теж так можна зберегти до весни, а весною потім посадити. Ну, це кожному на вибір, кому як зручно, так і поступайте. Також, якщо буде досить холодна частина вже жовтня місяця, особливо в другій половині місяця під кінець, можливо, навіть ми, якщо будемо встигати, розпочнемо і укриття винограда. А якщо це буде більш тепліший жовтень, то укриття винограда перейде на початок листопада. Тобто оцей період вже орієнтуйтеся по погоді, якщо холодно і ви вже обрізали кущі, можете в кінці жовтня навіть укрити їх, і це буде теж нормально абсолютно. Всі ці процеси, які ми будемо робити, будемо демонструвати наглядно. Я рекомендую всім новачкам, які ще не є нашими підписниками, обов'язково підписатися. Попереду дуже багато корисної і важливої інформації, тому що ці всі роботи на винограднику, я рахую, одні з самих найважливіших в період нашої роботи на винограднику взагалі. Тобто нам потрібно правильно обрізати наші кущі для послідуючого росту на наступний рік і обов'язково їх укрити. Оце саме головні такі моменти, на які треба буде звернути увагу. І хто не підписався, підписуйтеся, не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, що вийшло наше нове відео. Також не забувайте підтримувати наші відео лайками, коментарями. Це дуже важливо, щоб ці відео як можна більше людей подивилися, тому що це все буде спонукати їх для більшого поширення на Ютубі.
На цьому, я думаю, ми будемо завершувати наше коротеньке відео про план робіт. Слідкуйте за нашими е, такими роботами, будемо все демонструвати. Всім найкращого здоров'я, кріпкого і саме головне, щоб все буде Україна.